Нам необхідно рятувати котиків з ФІП. У нас в притулку вже два котики захворіли на ФІП. Дякую всім за підтримку, хто допомагає. Лакі себе вже почуває краще, у нього вже пройдена четверта частина курсу. Продовжуємо лікувати. Тепер така ж допомога дуже потрібна сіренькому. Треба його лікувати, бо котик не виживе просто без допомоги. Зараз дуже погано себе почуває, він просто зараз вже не може піднятися. Сіренькому дуже погано. Він так плаче, бо йому болить. Ми два місяці не могли зрозуміти, що в нього. Розпочинали лікувати як ФІП, але ФІП по ознакам не підтвердився. Знайшли в нього паразитів, пролікували паразитів, коту стало набагато краще. Пройшло трошки часу, і кіт знову почав дуже сильно худіти, почало знову його заносити. І зараз в нього просто критичний стан. Ми зараз йому дали таблетку GS. Треба терміново зібрати кошти на препарат від ФІП.
Ой, все ж таки зараз будемо чи колоти, чи заталкувати, пробувати таблетку. Чому? Бо все-таки в іншій лікарні сказали, що схоже на ФІП. Дивіться, як йому погано. Я не знаю, що робити. Це жах. Допоможіть нам, будь ласка, на порятунок.
Другий котик з ФІПом, це жах.
Це другий вже кіт. Ну, я не знаю, це, це від вибухів було. Я не знаю, що робити. Тоді вдарився головою, ми його почали колоти, потім прекратили, бо лікарі теж не знали. Ми в нього не бачили, він вже почав поправлятися, нормально активний був, зараз він ледве ходить. Взяли аналізи, ну, схоже на ФІП. Не знаю, будемо тоді від ФІП лікувати. Я не знаю, що робити. Допомагайте нам, будь ласка, на лікування.
Будемо дивитись на динаміку. Будемо зараз сіренькому здавати аналізи. Да. Токсоплазмоз, ФІП і панкреоліпаза. Треба щось виключати, бо ну, не зрозуміло, що відбувається. Поки все так і не можемо поставити коту діагноз. Кіт худішає, кіт начебто їсть, але вагу не набирає. Ну і самопочуття його не дуже хороше, і його постійно.